Привіт, дорогесенькі мої друзі.
Привіт, добрячок.
Зайчику, друже, чому це ти такий набундючений?
Бо їжачок мені не друг більше.
От такої. А чого це іще? Ще сьогодні вранці я бачив, як ви з ним мирилися, а тепер вже не друг?
Так, він був вранці другом, а вже не друг.
Цікаво, що ж сталося? Може, мені розкажеш?
Звісно, розкажу, бо поради твоєї чекаю.
Так, так, розповідай. Ну, а я обов'язково спробую тобі дати пораду.
Розумієш, я сьогодні прийшов до їжачка, щоб він дав мені ролики покататися. Ми ж зранку ще були з ним друзі, і я завжди в нього брав ці ролики.
Ну, а що, сьогодні він тобі відмовив?
Ні, він дав.
Хе, тоді чому ж ти засмутився?
Бо він дав мені навмисне поломані ролики.
То як це?
Отак дуже просто. Я тільки одягнув їх на лапки, став, і тут.
Що, що, зайчику?
Тут колесо відвалилося, і я бабах впав.
А?
Так, ще й як впав, лапку забив. Ой-ой-ой-ой-ой, як болить.
Зайчику, зайчику, зачекай.
Що?
А можливо, то ти поламав ті ролики сам?
Я? Та ні, добрячок, кажу ж, то все їжачок навмисно. А тепер він так само, як і ти, скаже.
Та не може бути, щоб він навмисне таке зробив.
Та може, повір мені. Ти краще порадь, як тому їжачку відомстити.
Ти знаєш, зайчику, я не можу нічого сказати тобі про помсту, бо знаю, що помста нічого не вирішить.
Чому? Як це не вирішить? Звичайно, вирішить.
Давай я краще тобі історію розкажу про солоний чай, і ти сам вирішиш, чи помститися тобі, чи краще спочатку все вияснити.
Що там виясняти? Все і так ясно.
Отак само думав Петрусь, але потім, маю тобі сказати, передумав.
Чому цікаво?
Тому що Петрусь та Ванька були дуже добрими друзями.
Як ми з їжачком.
Так, завжди ходили в гості один до одного, завжди так гарно гралися і до того ж обмінювалися іграшками.
Он як гарно придумали. Щоб іграшки не набридали, вони вирішили ними обмінятися.
Саме так.
Але одного разу Петрусь прийшов до Ваньки в гості, а Ванька поспішав кудись.
Куди він поспішав, добрячок?
А йому потрібно було вийти зустріти маму біля тролейбуса та й допомогти їй принести сумки важкі.
Ага, а тут якраз Петрусь прийшов у гості.
Так, і Ванька зробив йому чай з печивом.
Як чудово! Чай із печивом.
Ще пак, Петрусь теж зрадів, бо був до того ж голодний. Але...
Що але?
Але тільки Ванька швиденько вибіг з будинку, а Петрусь почав куштувати чай, то одразу ж посумнішав.
Чому?
Тому що чай був солоний.
Солоний чай?
Та ще й який!
Але ж як це так?
Петрусь теж нічого не, не зрозумів. Він скуштував ще раз і як скривиться від того гидкого смаку.
Фу, я б теж так скривився.
Але ж Ванька прекрасно знав, що Петрусь полюбляє солодкий чай, міркував собі Петрусь.
Мм, знав. І навмисно так зробив добрячок.
Оце так само і Петрусь подумав. То он який він друг. Напевно, він знайшов собі кращого друга, а мене хоче здихатися, отак міркував набундючений Петрусь.
Ага, так воно і є, добрячок.
Отак от сидячи і розмірковуючи, Петрусь почав придумувати план, як відомстити другу.
От молодець. І що ж він придумав?
Спочатку він хотів насипати солі йому в чашку,
І правильно.
але він не знав, з якої чашки питиме Петрусь. Можна було насипати солі в чашку мами чи тата Ваньки.
А це вже небезпечно.
Так, тому-то він передумав. Потім він придумав, що зламає велосипеда Ваньці.
І правильно.
Та тільки він почав ламати велосипеда, який стояв у коридорі, як тут двері відчинилися, і Ванька разом з мамою зайшов у квартиру.
От не пощастило. Що ж робити?
А що робити? Ванька одразу скричав: «Що це ти робиш?»
А Петрусь?
А Петрусь у відповідь: «А ти що зробив?»
Так.
І тоді все вияснилося.
Що вияснилось, добрячок?
А вияснилось те, що Ванька переплутав баночки і насипав замість цукру сіль.
Просто переплутав?
Так, і тому-то Петрусь дуже довго вибачався і пообіцяв ніколи більше не ламати нічого, поки остаточно не вияснить ситуацію.
І таки хлопці залишились друзями?
Так, на щастя, залишилися.
То що, виходить, добрячок, їжачок міг ненавмисно мені так зробити?
Та звісно ж.
Хм, мені, напевно, потрібно піти до їжачка і вияснити ситуацію.
А як же ж?
Ой, тоді я побіжу вже, добрячок.
Можливо, друже, ти завтра це зробиш, бо сьогодні вже пізня пора.
Ай, справді, треба вже готуватися до сну.
Тому-то, друже, ми зараз щось побажаємо нашим глядачам.
Так-так.
Любі наші друзі, бажаємо вам на добраніч.
Солоденьких вам снів, малята. Добрячок, я такий щасливий, що не сержуся на їжачка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.